Чернігівка Ганна Жмурко з початку нового року виграла дві золоті нагороди на чемпіонатах України з легкої атлетики. Перемога на дистанції три тисячі метрів з бар'єрами стала особистим рекордом чернігівки.
Я показала гарний результат, і, в принципі, для цього результату потрібно було докласти дуже багато зусиль, також дуже багато часу. Але я вдячна, що це виходить робити, що цьому, для цього є час, приділяється дуже велика увага. І, в принципі, це підтримується, мотивується, заохочується. І, звичайно, що я буду старатись підтримувати себе в спортивній формі, давати також приклад іншим. Звичайно, що на літній сезон я би планувала показати максимально хороший результат, можливо, виконати майстра спорту міжнародного класу, да, або пробігти по нормативу. Проте будемо дивитись на обстановку в країні, да, що покаже нам наступний місяць і як взагалі буде відбуватись, в принципі, ця <laughs> агресія, як ми будемо з цього виходити.
Ганні вдається поєднувати спорт і роботу в поліції, де вона працює інструктором. Наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року, коли тисячі людей тікали з Чернігова, вона навпаки повернулася в рідне місто і досі на службі.
Я інструктор особистої безпеки тренінгового центру. Ми займаємося навчанням, підготовкою, перепідготовкою працівників Нацполіції, робимо оцінку їх навичок, проводимо заняття з тактики, вогневої, особистої безпеки. Ну, у нас дуже е, така велика сфера діяльності. От, у нас дуже багато проходить курсів там, з тактичної медицини. Я там можу поєднувати спорт. В нас є навіть години самопідготовки. І, в принципі, керівництво заохочує спортсменів. Якщо, наприклад, ви хочете десь себе реалізувати, то у вас є дуже багато можливостей це зробити.
Чернігівка могла б будувати гарну спортивну кар'єру і представляти Україну на міжнародних змаганнях, але війна вносить свої корективи в життя кожного українця. Ганна каже, що змінилися і її пріоритети, і її ставлення до життя.
Кожна людина зробила для себе вибір ще з початку повномасштабного вторгнення. Хто хотів, він виїхав. Хто врятував дітей, наприклад, дуже багато жінок виїхало. А ми, в принципі, я вже знала, що я виконую певні обов'язки, певні функції. І в мене думок, в принципі, таких не було. Я знала, що я залишусь тут зі своїми близькими, на своїй землі, в Україні, тому що це для кожного українця є основне – своя земля, своя сім'я.
Не вважаючи, не звертаючи увагу на те, що ми поліцейські або то воєнні, лікарі, все одно ми хочемо знати, що ми живемо тут, тут наша домівка. Тому я не скажу, що мене загалом якось кардинально змінило, просто ставлення змінилось до оточуючого, до життя в цілому. Що стала більше цінувати буденність. Раніше буденність, це як нам здавалося, що от кожен день схожий на наступний, на попередній, але зараз не так. Зараз є саме основне – це життя, яке ми повинні берегти, наші діти.